У ці нелегкі часи для нашої держави керівництвом мережі була прийнята ініціатива для налагодження тісної співпраці між нашою компанією і громадськими організаціями. З перших днів роботи нашого магазину в місті Шостка два відсотки від кожної продажі ми спрямовували на допомогу Збройним силам України. Тому кожен з наших покупців, можна сказати, вніс невеличкий вклад в нашу допомогу та в перемогу нашої країни в цілому. Сьогодні ж ми акумулюємо зібрані кошти в надання допомоги Збройним силам. Допомога вкрай необхідною для військових. Це вже не вперше ми проводимо подібну діяльність. Нещодавно представники нашої компанії придбали, відремонтували та передали на фронт бус. А саме це з відкриття попереднього магазину в місті Горохів. В пакет нашої допомоги входить два генератори бензинових, два мобільних телефони з посиленими батареями, які не потрібно заряджати і можна користуватися протягом місяця без підзарядки. Додатково це п'ять павербанків на двадцять тисяч міліампер, п'ять мережевих фільтрів та шість тепловентиляторів. Також додатково передаємо на потреби це бензопила ланцюгова, також набір інструментів для ремонту техніки військовим. І ліхтарі тактичні та в бліндажі. Дану допомогу ми передаємо громадській організації «Шостка Добро».
Збройні сили стоять, і дуже велика потреба у них саме були в генераторах. Згодилась ця мережа нам допомогти. Ми зраділи неймовірно. Дуже вдячні вам за це. І я думаю, що ваш приклад буде надихати інші мережі великі в нашому місті теж робити добрі справи для наших Збройних сил.
Вони ще тільки відкрилися, але вони вже нам допомагають. Хлопцям поїде вже це сьогодні. Воно поїде в дуже гарячі точки. Я думаю, воно їм допоможе і разом ми зможемо перемогти.